Допомога благодійників, як відновлюють школу після російського обстрілу. Моя кров рятує. Львівські прикордонники стали донорами. Підозра у держзраді. Справа коригування вогню по Яворівському полігону.
Монтують нові стіни та готують до встановлення вікна, зокрема у класах, де вчились п'ятикласники. Зараз учні цієї приватної львівської школи вчаться в інших приміщеннях будівлі, а ті, що були пошкоджені від падіння поблизу ракети, відновлюють.
п'ятдесят три вікна нам треба поміняти. Точно більше ніж півмільйона гривень в нас піде на відновлення стін, відеонагляд, слабострумка, інтернет, все, нічого немає. Ми сподіваємося ще на ваучерну підтримку від Львівської міської ради, оскільки є така програма.
Нові вікна на місці вибитих ударною хвилею у цій школі встановлюють за гроші благодійників.
Window program. So we produce windows in Ukraine, so it creates a lot of jobs.
Наша віконна програма реалізується на території всієї України. У програмі ми виготовляємо від десяти до дванадцяти тисяч віконних конструкцій на місяць.
And unfortunately, these days we're forced to replace over ten to twelve thousand windows per month in Ukraine as a whole.
І ми замінюємо пошкоджені вікна у школах, у дитячих садках і житлових будинках.
А ось так приміщення школи виглядало за кілька годин після обстрілу. Тоді тут допомагали прибирати приміщення від скла та уламків конструкцій вчителі, працівники школи та батьки учнів. Відновлюють, окрім навчальних закладів, і будинки на вулиці Науковій.
двадцять сім будинків, житлових і гуртожитків, дві школи, один садочок. Ми зараз знаходимося в одній зі шкіл, і запущена міська програма для компенсації для мешканців за вибиті вікна та двері.
За даними Львівської мерії, з початку повномасштабного вторгнення у Львові через ракетні обстріли були пошкоджені понад п'ять тисяч сімсот вікон. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
Це корпус університету природокористування у Дублянах, який був пошкоджений внаслідок атаки шахедами першого січня. Тут завершують монтаж тимчасової захисної металевої конструкції. Ця конструкція захистить будівлю, де свого часу навчався Степан Бандера, від подальшої руйнації.
Така конструкція монтується перша в Україні. Задача даної конструкції – захистити споруду від подальшого руйнування, від атмосферних опадів, від морозів, від снігів, від дощів. Оскільки споруда вже має більше ніж сто років, хочемо зберегти ті, ті, той конструктив, який ще там залишився цілий. Споруда зазнала дуже значних пошкоджень в центральній частині. Є пошкоджено фактично весь цілий дах цілого будинку, є пошкоджено перекриття одного поверхів фактично повністю центральної частини, пошкоджені вікна, пошкоджені сходові конструкції.
На сьогодні тут провели протиаварійні роботи, розібрали і прибрали зруйновані конструкції. Зараз розробляють проєктно-кошторисну документацію для того, щоб можна було почати відновлювальні роботи.
Для того, щоб проводити будівельні роботи, треба, щоб були на них ресурси. І якщо це буде погоджено, то я думаю, що це в межах, я, я собі так мрію, це було б найкраще вересень місяць розпочати навчання. Ми собі порахували, що ця попередня вартість була там в межах двадцяти — двадцяти двох мільйонів. двадцять — двадцять два мільйони на загально будівельні роботи. Я думаю, найближчих там декілька днів ми будемо мати таку вже уточнену цифру, з якою будемо стукати в ці громади, в обласний рівень, до міста, проситися допомоги і самі прикладати зусилля.
Споруда є пам'яткою архітектури, тому її збережуть і відновлять такою, як вона була, каже начальниця міського управління охорони історичного середовища Тетяна Балукова.
Будівля, яка постраждала від ракетоносіїв першого січня, є будівлею, збудованою в кінці дев'ятнадцятого століття, є пам'яткою архітектури місцевого значення. Всі цінні елементи, які були демонтовані, будуть зберігатися. В подальшому під час реставрації будуть відновлені та інтегровані на свої місця. Є металеві бра-, двері, які лежать зараз, і їх будуть в подальшому перевозити в місця зберігання. Також є сигнатурка, це є вежа над входом головним з годинником. Якщо оглянути старі фотографії, видно, вона збережена є, вона буде відновлена, реставрована.
У будівлі був розміщений один з факультетів університету, де навчалось близько чотириста студентів. Зараз їх перевели в інші корпуси. Відновити навчання у цьому корпусі планують з початком наступного навчального року. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
Олександра Косторного підозрюють у надсиланні карти схеми військового містечка російським спецслужбам напередодні обстрілу Яворівського полігону. Судове засідання розпочалось з того, що адвокат запропонував долучити до справи нові докази, а саме мисливсько-рибальський квиток. Додам, що Косторний пояснював, що він надсилав товаришу схему угіддя, де він збирає гриби. Після цього захисник подав клопотання та затребував надати оригінали документів, копії яких є долучені до справи. Це, зокрема, копія паспорту громадянина Р Ф, з яким, ймовірно, спілкувався Косторний.
Який повідомляє, що такий-то пан працює в Ф С Б. Доказів нема. Тому хотілося б знати, яким чином були дістані оті документи.
Мова про відповідь на доручення Головного відділу контррозвідки Управління Служби безпеки України у Львівській області.
Від шостого липня дві тисячі двадцять другого року. Вона є, оригінал цієї відповіді в оригіналі в матеріалах провадження. Також було додано інформаційну картку А С, російський паспорт.
Суддя відхилив клопотання, аргументувавши це тим, що у Кримінально-процесуальному кодексі України немає статті, яка б зобов'язувала прокурора долучати оригінали доказів до справи. Тоді сторона захисту заявила про недопустимість використання цих доказів.
Прокурор подав не документи, а подав копії, які отримані з Російської Федерації. Як вони їх? Що вони вкрали їх?
То ви хочете, прокурор надав паспорт людини?
Ні, я, я хочу, ну нехай він, як, як мінімум, вже підказую, вони повинні звернутися в Російську Федерацію і попросити у них ці документи.
Суддя оголосив перерву у розгляді справи до тринадцятого березня. Нагадаю, Олександра Косторного підозрюють у держзраді. Зокрема, коригуванні вогню по полігону у березні дві тисячі двадцять другого року. Тоді, за даними ес бе у, загинуло понад п'ятдесят військовослужбовців. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Тарас Татарин – старший офіцер. На початку повномасштабного вторгнення виконував бойові завдання на Лиманському та Харківському напрямках. Дев'ять місяців був у полоні. восьмого січня дві тисячі двадцять третього року його обміняли. Зараз чоловік продовжує службу у Львівському прикордонному загоні та періодично здає кров.
Це не вперше. І чому пішов здавати? Тому що е, потрібно кров для поранених хлопців. І до того, до цього треба долучати якнайбільше людей, бо кров в даний момент завжди потрібно здавати.
Ігор Жміда кров здає вже в десяте. Після закінчення навчання він захищав Україну, періодично виїжджав на посилення підрозділів.
Наряду з постачанням зброї, боєприпасів і гуманітарної допомоги, здавання донорської крові є не менш важливою річчю, тому що найменше і найпростіше, що ми можемо зробити, перебуваючи тут в відносному, відносному спокої, це надати донорську кров для хлопців, які в цей час зараз боронять наші східні рубежі. І кожна краплина крові спасає життя.
«Моя кров рятує» – таку акцію організував Львівський прикордонний загін. У дві тисячі двадцять третьому році провели п'ять таких акцій, каже організатор Анатолій Нагірний. Цього року тут вперше. Упродовж двох днів кров здадуть близько ста прикордонників.
Якби кожен свідомий громадянин, кожен військовослужбовець, які зараз перебувають в тилових районах, кожен може прийняти участь в подібних акціях. Тому ми також і закликаємо і наших побратимів, наших колег з підрозділів Державної прикордонної служби, з Нацгвардії, з підрозділів Збройних сил України подібну акцію підхопити.
У банку крові з початком повномасштабного вторгнення збільшилась кількість охочих стати донорами, розповідає завідувачка відділення заготівлі крові Ірина Одноріг.
Потреба в крові завжди була і на даний момент є і буде.
Тим більше, що ми допомагаємо нашим хлопцям, воїнам, так, плюс у нас дуже багато є і переселенців. Потреба потрібна і для військових, і для цивільних. Найбільша проблема була і є мінусові, резус-мінус в будь-якому випадку. Нам потрібні всі групи, так, тому що вони вичерпуються, але в основному резус-мінус.
В середньому за день, за словами Ірини Одноріг, збирають близько тридцяти літрів крові. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов та Іван Микитишин. Суспільне новини Львів.